Наступна соціальна ініціатива, дуже нова, дуже цікава, дуже, дуже така актуальна, яка набирає свого, свого відповідного розвитку. Запрошуємо сестру Юстину Ольгу Голубець, член-кореспондент Папської академії «Pro Vita». Скажу відразу, що сестра Юстина має багато регалій, але ми скоротили до цього такого най, найважливішого. Вам слово, сестро.
Справді, вже неоднозначно і не неодноразово звучало тема, тема сьогоднішньої конференції «Харизма в дії». Харизма в дії, вона справді, ми вже побачили, як вона роками розвивалася, і справді в суспільстві час до часу виникають нові виклики. А в нашому згромадженні служити там, де є найбільша потреба, всюди, де б'ється серце людини. Зазвичай зосереджуємося на серці людини і людини, яка вже вміє ходити по цьому світі, може робити якісь певні справи. Отож, служити там, де є найбільша потреба. Серце людини. Знаєте, серце людини не, не появляється від моменту народження. Серце людини появляється вже на дев'ятнадцятий день після нашого зачаття. Спочатку, звичайно, воно є двокамерне, і згодом незадовго, буквально за декілька днів, вже перетворюється на чотирикамерне. І, власне, це людське серце, кому скільки призначено битися. Хтось може прожити сто років, хтось може прожити декілька а, десятків років після свого народження, а може хтось навіть декілька годин після свого народження або декілька тижнів в лоні матері. Євангеліє життя, енцикліка говорить, власне, що людське життя є особливо кволим і тендітним саме тоді, коли воно приходить в цей світ і коли його полишає. І в тих моментах справді життя потребує надзвичайно більшої доброзичливості, власне, такої любові та опіки. І часто воно може виникати таким, знаєте, вони виникають певні труднощі, певні проблеми і можуть вважати це життя певним марним або нестерпним тягарем. І так чи інакше, всі ті загрози, які торкаються людського життя, на превеликий жаль, іноді стаються, вже перерівнюються навіть не до злочину, а навіть на законодавчому рівні. І таке явище, справді, як дитина, коли їй було поставлено летальний прогноз, власне, летальний діагноз, що тоді робити далі. На жаль, Україна одна з вже невеликих, до, належить до такого числа країн, в якій легально можна перервати те життя в лоні матері за бажанням жінки або за медичними показами відповідно до терміну. Але все ж таки є батьки, є справді подружжя, для яких дитина вже від моменту зачаття, і вони, незважаючи на той поставлений діагноз, хочуть вирушати вперед. Що їм тоді робити далі? Зазвичай вони залишаються сам на сам зі своєю проблемою. Ця проблема торкає не лише батькам. Немає таких батьків, які хочуть мати хвору дитину. Справді, коли виставляється діагноз, це є шокуючий для батьків. Але також та інформація торкає і медичний персонал. Бо <clears throat> чи справді ми це бачимо, чи справді поставлений вірний діагноз, і як його донести нашим батькам. Це і драматична ситуація, яка потребує справді нашому, нашого служінню, служінню тому життю, і як наслідок воно виникає як певний виклик. Виклик, який згодом ставить певні завдання, а згодом бачимо, що ті завдання, вирішуючись, виявляється певне покликання в покликанні. Ще одна нотатка, те, коли є наше подружжя і коли є наша дитина, яка ще перебуває в лоні матері, наше подружжя, звичайно, мусить переходити різні відділення в медичних установах, і дуже часто ті відділення можуть бути роз'єднані поверхами, можуть бути різними структурами, а можуть бути навіть мірятися певними областями, а іноді навіть і місцями. <clears throat> Але на кожній отій ем, ланці наше подружжя, наша мама і наш тато, і наше дитя, яке ще перебуває в лоні, потребує допомоги і опіки, і супроводу. І, е, звичайно, що служіння – це наше священне покликання. Це покликання, яке проявляється в виявленні певного свого милосердя до того життя, яке є поруч. І е, так з тринадцятого, дві тисячі тринадцятому році зародилося м, зародок організації «Перинатальний хоспіс «Слід життя», яка згодом в сімнадцятому році набрала чинності як громадська неприбуткова організація, і як наслідок це була, власне, перша пропозиція перинатальної паліативної опіки та супроводу в Україні. Гаслом організації є «Не можу додати днів до твого життя, однак можу додати життя до твоїх днів». Це, власне, логотип нам показує, що це є супровід батька і супровід матері. Рівно ж супровід життя, яке відходить до неба, і рівно ж супровід життя, яке залишається з нами. Посередині є маленька ніжка. Ми переконані, що немає такої маленької ніжки, яка б не могла залишити слід у цьому світі. Кожен з нас справді залишає цей слід. Наші діти, але кожен також і нас, з нас покликаний залишити свій слід у цьому служінні, тому життю. Основними напрямками діяльності сліду життя, власне, Ми стикнулися з тим, що у суспільстві, але це не тільки в Україні, але й по цілому світі, м, повторюємо цей шлях, <clears throat> потрібно збільшувати проінформованість нашого суспільства щодо пренатальних і перинатальних втрат. Рівно ж, а, організація «Слід життя» надає підтримку і супровід батькам, які під час вагітності зустрілися з великими патологіями або вадами саме, власне, зачатої дитини. Що зробити далі? Куди прямувати? Які зробити прогнози і які можна б- ще зробити певні кроки допомоги навіть тій дитині. Рівно ж це і підтримка ще ненародженого життя з летальними вадами, бо дуже часто буває, що до діагностики батьки, подружжя любить і очікує цю дитину. В часі діагностування летального або складного діагнозу дитині вже фокусується погляд на самому діагнозі, забуваючи, що там все одно б'ється людське серце, це є дитя, яке потребує ще не найбільше нашої опіки і супроводу. І дуже часто батьки просто вже в той момент, е, вже відкидаючи свою дитину, і іноді слід життя стає чи не єдиним голосом на захисті того маленького життя, яке ще перебуває в лоні. Також це є, е, ще одним напрямком діяльності сліду життя, власне, надається супровід і підтримка батькам, які втратили дітей. Втратили дітей під час вагітності, незалежно від терміну, незалежно також від причини, але також і супровід батьків, які втратили своїх ді-, дітей після положень, е, пологів. А, с-, м, Слід життя, власне, надає, е, м, і пропонує свою підтримку, підтримку на холістичному рівні. Власне, холістичний рівень включає найперше людяний. Ті базові потреби, які виникають для батьків, ем, особливо в таких важких критичних ситуаціях, дуже часто неможливо прийняти відповідних рішень, потрібна допомога зі сторони. Це робить слід життя. Рівно ж надається на суспільному, якщо є потреба, а також і психологічний рівень, ну і, звичайно, надається на соціальному рівні. Е, Звісно, що, е, ця вся справа неможливо зробитися одним, е, одними руками, а все потрібно робити фахово. І тому налагоджується співпраця з медичними закладами, які розташовані не лише в Україні, але тепер і за, за межами її. Рівно ж надається подружжям, матерям, а, відповідна, а, спільнота, спільнота сімей, яка вже тепер готова пропонувати свою допомогу, також давати свідчення своєї віри, ко-, кожних кроків. У нас є батьки, які між собою спілкуються, м, можливо, вже роками, але ще між собою не бачилися. У нас є батьки, які пройшли певний шлях з тим чи іншим діагнозом, з такою чи з таким випадком. Коли тепер до нас приходить мама вагітна, і їй виставляють подібний діагноз, ми контактуємо з тими батьками, які вже це пройшли. Хто, як не тато і мама, можуть найкраще зрозуміти і підтримати, і часами підказати саме, як мандрувати в тому шляху.
Одного разу прийшла а, жінка, яка мала двадцять вісім років, у неї вже було троє здорових дітей, це була четверта вагітність, і е, на ультразвуковій діагностиці було поставлено дуже складні вади, несумісні з життям, була підозра на додаткову вісімнадцяту хромосому і виставлений діагноз синдром Едвардса, який вважається летальним діагнозом. Діти з такими діагнозами мають дуже обмежений час життя. Часами він закінчується в лоні матері, часами декілька годин, місяців після народження. Звісно, за медичними показами були всі е, покази на те, щоб перервати цю вагітність, але мама сказала ні тому, що пропонували лікарі і медична структура, і сказала так, так своєму життю, тому тій дитині, яка перебувала у ній, і вона звернулася до нас з запитанням, чи я ще щось можу зробити. Тут стоїть питання не тільки, що я можу зробити, а що ми мусимо зробити. Власне, в цей шлях від моменту постановки діагнозу і далі, скільки комусь часу у нас вистачає, в такі супроводи робиться наголос на визнанні життя, яке є з нами, і також ми ним опікуємося. Звісно, що ми розглядаємо і не заперечуємо цей момент смерті як невід'ємну частину людського життя. Якщо так взяти, то кожен з нас приходить в цей світ, є два моменти: є народження і є смерть. Ті дві частини ми ніколи їх не можемо заперечити в людському існуванні. І в таких випадках надається перинатальна паліативна опіка, яка включає, власне, консультативну такий супровід і підтримку, і, власне, надається підтримка в продовженні цієї вагітності, також доцінення і переосмислення того часу, який ми маємо з дитиною, навіть якщо він буде дуже короткий. Згодом також проговорюється і створюються вже тепер і протоколи, і плани, плани ведення цієї вагітності. Згодом також прописується, як буде ведення пологів, щоб також були прийняті рішення і зреалізовані бажання, побажання батьків. Маємо час, щоб з ними про це проговорити, щоб вони могли задуматися, і відповідно до їхніх бажань формується допомога і підтримка і супровід. Рівно ж це все узгоджується з медичним персоналом, який вже тепер е, з нами досить гарно співпрацює, бо е, згодом вже побачили, що такий супровід і підтримка є абсолютно визначні. І зараз вже проговорюються такі моменти, щоб такий супровід і підтримка, і, власне, таке явище, як перинатальна паліативна опіка, була включена в медичну допомогу для таких матерів, які стикаються з таким діагнозом чи з такою історією своєї вагітності.
Сестро, дозвольте ще чотири хвилини.
Так, так, ось тож.
На жаль, останнім доповідачам менше часу, на жаль.
Отож, в цей е, згодом була е, народжена дівчинка, яка на здивування усім нам, а і також як лікар-неонатолог казав, що це велике чудо, що дитя з такою вадою серця, е, яке було неоперабельно, дихало самостійно. Мама виявила бажання про те, щоб її охрестити, і, звичайно, що ми були на пологах, і це дитя отримало в, в часі небезпеки хрещення. І згодом було транспортовано в відділення, де ми покликали вже капелана, ті всі речі і надання духовного супроводу, власне, такого ем, також і надання святих тайн є дуже важливе, це фільмується, згодом ми це показуємо батькам і віддаємо це. Наше дитя контактувало з нами через тільки потискання маленьким своїм крихітним пальчиком. Це момент зустрічі, зустрічі з своєю мамою, коли прийшла до, до своєї дитини. Скільки часу ми б не проходили з нашою дитиною, а як тільки мама прийшла і заговорила до неї, то зразу на моніторі було збільшене серцебиття. Мама переставала говорити, і дитя, знову ж таки, серце показувало, нормовувало свій ритм. І тоді мама вигукнула: вона мене чує. Так, такі діти чують. Це, власне, руки люблячих батьків, які, незважаючи на все те, який був тиск і спротив, і з боку навіть родичів і суспільства, вони пройшли цей шлях. Наша Марія була з нами п'ять днів, і на п'ятий день вона народилася вдруге, народилася до неба. Але ці батьки, як і інші наші батьки, а їх вже, вже сягнуло поза триста таких подружніх пар, зараз дають і говорять, що потрібно давати свідчення, і готові про це робити, і також просять всіх нас. Як каже Генрі, в людині відкриваються найкращі якості тоді, коли вона робить щось заради іншого. І бачимо, що таке маленьке зерно, яке посіялося тут у Львові, згодом почало розширюватися в різні міста, не тільки України, але також і за її межами почали доєднуватися наші волонтери. Так, це правда, що наші діти є особливі і потребують особливих речей. А особливо, коли це є діти шістнадцять-сімнадцять тижнів, вони справді крихітні, але щоб їм надавати таку пошану і повагу, потрібен відповідний одяг. Наші сестри, особливо наша сестра Лучія, а вона, власне, першою спробувала зшити, а потім ми вже удосконалили нашу модель, яка тепер і медичним персоналом підтримується, оскільки це є дуже зручний одяг до вдягання. Власне, у нас тепер вже поширилася така тенденція не тільки в Україні, різні волонтери доєднуються, підсилають на слід життя, потім ми згодом формуємо відповідні набори і потім по потребі віддаємо, даруємо батькам. Як сказала одна мама, яка отримала такий одяг в той час, коли як тільки її дитина померла, а вона каже: я вам дуже дякую. Дякую, бо це є безцінне, бо хтось подумав про мою дитину наперед.
Також дуже дякуємо сестрам, сестрі Терезі Слоті, і також, зокрема, сестрі Джени Солюк, які ем, у Канаді зорганізували людей, які нам просто дуже багато нав'язали, нашили, і навіть одне подружжя передало своє шлюбну сукню з чудового атласу, і згодом ми були про, її про, прошили і повдягали наших дітей. Так потрібно створити якнайбільше позитивних спогадів. Спогади – це, і, власне, щоб була б найбільше записана інформація про наших діток, щоб потім можна було пропрацьовувати втрату і проходження цього горя від втрати. Маємо паспортичку, таку мою пам'ятка маленького ангела, також є відповідні набори, також сформовані тепер вже є свідоцтво про народження, навіть ті діти, які отримують тільки свідоцтво про смерть, але для батьків це є момент народження. Також мають бути відповідні світлини, світлини, які робляться в відповідний спосіб. І потім, як одна мама казала, я тисячу разів переглядала ті фотографії, збільшувала і той масштаб, каже, навіть після похорону своєї дитини. Бо чим більше позитивних спогадів, тим більший ресурс для зцілення від болю втрати. Допомога і супровід таких батьків і такого дитя не завершується його відходом від нас, а згодом також є, пропонуються індивідуальні програми, зустрічі, як індивідуальні родиною, а також між сім'ями. Це є відповідне місце, місце, де один одного розуміють, де один одного можуть підтримати, і також можна проголосити ті історії, які зазвичай вони хочуть бути е, затерті. І наше є завдання, яке успішно вже почало рухатися, поширення про обізнаність про перинатальну втрату і горе. І, власне, п'ятнадцяте жовтня, можливо, вже серед нас є ті, які чули про ту дату, це є Всесвітній день обізнаності про перинатальну втрату. В дев'ятнадцятому році було запрошено на синод єпископів і представлено побажання батьків, і наша церква, греко-католицька церква, чи не єдина і перша в світі, яка на офіційному рівні прийняла і впровадила в календар як п'ятнадцяте жовтня, як День пам'яті дітей, які померли під час вагітності чи після народження. Власне, за ініціативою «Сліду життя» вперше був створений масовий захід, коли була чисельна присутність цих людей. Рівно ж така ініціатива тепер поширюється по різних місцях, також завдяки нашим сестрам на своїх парафіях, де вони ініціюють і показують приклад. І також література, якої не було, була видана також за сприянням сестер-служебниць «Маленькі ангели», яка тепер поширюється по цілому світі. Як за закликом Другого Ватиканського собору до людства, і то, власне, було спрямовано до жінок, це є «Миріть людей із життям». Це є особа і постать, яку ми всі знаємо, і святий тепер же Іван Павло Другий, який також був приречений на, йому виставлено було не, не курабельний діагноз ще в лоні матері, але мама народила і народився хлопчик Кароль, а тепер ми маємо святого.
який залишив свій слід, і він сказав своєму кни-, в своїй книзі: якщо ти хочеш знайти початок джерела, мусиш йти проти течії. Дуже часто ми мусимо йти проти того, що нам пропонує суспільство, але саме в таких випадках ми можемо пізнати, хто є така людина. І, власне, в тих випадках, коли немає нічого, що можна було б зробити, щось зробити можна завжди. Любити і аж до кінця. І, звичайно, як кожна річ має свій початок і має свій кінець, ми також кажемо дякуємо за увагу.